Всім привіт! Перш ніж перейти до теми відео, я хотів би нагадати, що в мене є телеграм-канал і телеграм-чат, в якому я проводжу декілька разів на тиждень онлайн-стріми, на яких ділюсь своїм екраном та відповідаю на ваші питання. Також, якщо у вас є будь-які проблеми з криптовалютою або питання, ви можете приєднуватися і вам обов'язково допоможуть або я, або інші учасники спільноти. Отже, давайте перейдемо до справи. Це відео я розділю на три частини. Перша – це моя думка щодо ціни біткоїна на даний момент. Коли я останній раз робив свій огляд щодо ціни біткоїна, я казав, що скоріш за все буде якась проторговка в діапазоні 80 тисяч 60. В принципі, так і є, біткоін зараз знаходиться в боковику і нічого не змінюється. Корекція, яка була вчора, вона навіть непомітна, якщо я трошечки зменшу графік. Її взагалі не видно. Це не така корекція, яка була ось тут, або принаймні ось тут. І тим паче не така, як ось тут. Мої плани залишаються незмінними. Пік біткоїна я очікую в діапазоні 160-180 тисяч доларів за один біткоін, але до того моменту він може піти також і на корекцію. Ніхто не каже, що це буде ріст без зупинки. Ніхто не каже, що буде легко. Він може піти запросто на корекцію в цей діапазон, але як тільки він перетне приблизно 52-54 тисячі доларів, я буду інвестувати ще в криптовалюту із своїх збережень або типу того. Якщо цього не трапиться, я не буду інвестувати ще в криптовалюту, а буду робити ребалансування, тобто продавати один актив, а купувати інший. В принципі, в мене по біткоїну більше немає чого додати. Він знаходиться в боковику, невідомо скільки він ще тут буде. Чесно кажучи, я не вірю в подальше його зниження, але і ріст також був би для мене несподіванкою. Тепер давайте перейдемо до наступної частини, ця більш цікава, це домінація біткоїна. Зараз вона знаходиться на своїх максимальних значеннях. Можливо, ще трошечки вона може вирости, але вище ніж 67% я не думаю, що вона виросте. Ось до цієї лінії максимально, що я очікую ріст домінації біткоїна. Це може статися на продовження корекції біткоїна, або якщо після вчорашнього біткоін почне швидше відновлюватись, ніж інші альткоїни. Але плани в мене остаються незмінними. Ось тут я зобразив два варіанти подій. Зеленою стрілкою це те, що я хотів би побачити, а червоною це те, що скоріш за все трапиться. Наші всі інвестиції в альткоїни, вони почнуть відпрацьовувати тільки при зниженні домінації біткоїна. А так як вона на своїх зараз пікових значеннях, це означає, що зараз непоганий час, щоб доінвестовувати, якщо у вас немає якихось токенів або коїнів, які ви хотіли б купити, але точно не продавати свої альткоїни на користь біткоїна. Але це моя думка, ви можете робити так, як ви хочете, тому що це ваші інвестиції і ви несете за них відповідальність. Отже, щодо зниження домінації біткоїна, як тільки вона знизиться нижче, ніж 50%, я припину інвестувати в криптовалюту. Наприклад, декілька днів тому я продав токен MES Wallet і заробив на ньому приблизно $500. Цих $500 я вчора переінвестував в інший токен. Ось коли домінація біткоїна впаде нижче, ніж 50%, я вже не буду переінвестовувати зароблені кошти. Далі, коли домінація впаде нижче, ніж 45%, я почну фіксувати деякі активи, які дали вже непоганий прибуток. І коли домінація впаде приблизно до 40%, я буду фіксувати майже все, навіть якщо якісь активи ще не виросли. Добре, в принципі, в мене більше немає що додати, а тепер давайте перейдемо до останнього моменту, це корекція взагалі на ринку. Ось, наприклад, давайте уявімо ситуацію, що є якийсь актив, і ми знаємо майбутнє, що ціна на цей токен виросте, скажімо, до 20 центів. Це нам відомо на всі 100%, тому що нам гадалка так сказала. Коли ви інвестуєте по ціні 7 центів, ви можете отримати прибуток в розмірі 188%. Скажімо, ви тут купили на 100 доларів, коли ціна прийшла до своїх максимальних значень, ви отримали 188 доларів прибутку. Але так як пішла корекція, ви хвилюєтесь, я розумію, тим не менш, будь-яка корекція – це можливість, а саме можливість для купівлі. Так ось, якщо ви тут купили на 100 доларів, ви можете очікувати ваш прибуток максимальний – це 188 доларів. Але так як сталася корекція, ви можете тут придбати ще на 100 доларів. Отже, якщо ви це зробили, ваша середня ціна відтепер це 2,7 цента. Тепер давайте порахуємо, скільки ви отримаєте в такому випадку прибутку. Ви отримаєте 643%, але ви отримаєте це від 200 доларів, тобто приблизно 1300 доларів. А це на секундочку в 10 разів більше, ніж це було ось тут. Але давайте уявімо, що ціна не зупиняється падати і падає ще нижче, скажімо, до півцента. Не знаю, як ви, але мені не страшно, я буду інвестувати саме в цей проект ще приблизно 200 доларів. Якщо я тут купував на 100, тут також на 100, тут я, можливо, буду купувати на 200, але це не точно, час покаже. Якщо так трапиться, моя середня ціна купівлі буде приблизно 7,5 центів. В такому випадку я можу отримати прибуток в розмірі 2655%. І це вже буде не від 200 доларів, а від 300, або 400, це дивлячись, наскільки я придбаю. І якщо підрахувати, в першому варіанті без оцих корекцій, без страху, я зможу отримати 188 доларів. Другий варіант – це 1300, тобто в 10 разів більше. І третій варіант – я зможу отримати приблизно 8000 доларів прибутку. Не знаю, як для вас, а для мене третій варіант найбільше подобається. Так, я буду спочатку сидіти в просадці, в мене будуть збитки, але тим не менш я буду купувати ще і ще, і врешті-решт я заберу прибуток від своїх інвестицій. Також хочу підмітити, що в мене є більше 50 проєктів, в які я інвестував. І насправді я не готовий доінвестовувати і усереднювати свою позицію в кожен проект. Перед тим як доінвестовувати, як я робив ось тут, я ретельно перепровіряю проект на те, чи зможе він вирости заново, чи в нього нормальна команда, чи цікавий продукт і тому подібне. Тому що ви можете, наприклад, купувати та купувати якийсь проект, скажімо, це буде THG, а він буде далі і далі падати. Якщо ви купили вперше по 4 долара, потім докупили по 80 центів, а потім докупили по 25 центів, то ви до сих пір вже 2 роки знаходитеся в збитках. І не факт, що цей проект взагалі виживе. Можливо, він так і буде падати до нуля. Тому постійно усереднювати без ніякого взагалі розуміння, куди ви інвестуєте, це точно не потрібно робити. У вас має бути чіткий план, якого ви маєте дотримуватись. Декілька днів тому я інвестував приблизно в 17 різних проєктів, 16 з яких пішли в збитки, але тим не менш, хоча б один виріс, це MES Wallet. Так як я його продав, частину тут, частину тут, я купив два актива. Перший це AFG, який я показував вже, ось цей токен, я його придбав на всі кошти, які я заробив від MES Wallet, а саме 1000 доларів. Це моя вже друга інвестиція, перша була по ціні 7 центів, друга по 1,6, середня зараз 2,7. Коли ціна сюди повернеться, я продам половину монет і вийде так, що ось це вже можна буде видалити. В проект в мене буде інвестовано всього лише 1000, а не 2, і моя ціна купівлі буде 2,7 цента. Після цього, якщо ціна буде знову падати, я буду знову інвестувати, і так вийде, що моя середня ціна буде знижуватись постійно. Як воно буде насправді, я не знаю, час покаже. А друга моя інвестиція це була в проект SKO і повна назва Sugar Kingdom Odyssey. Я інвестував по ціні 5,2 цента, ось тут. Це моя основна купівля, також на 1000 доларів. Крім цього, я брав участь в IDO по ціні 5 центів, ось тут. Але це я позначу іншим кольором, тому що ці токени в мене заблоковані, а ось ці я якраз тільки планую заблокувати. Ви можете самі ознайомитися з цим проектом або дочекатися відео, яке я викладу в понеділок або вівторок про цей проект та інші, в які я планую інвестувати ще, як тільки з'являться вільні кошти. Ну добре, в мене в принципі все, більше немає що додати. Дякую за перегляд відео, Якщо ви хочете підтримати україномовний контент, ставте, будь ласка, лайк. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Ще раз дякую і до зустрічі!